Посвідчення і нагрудний знак «Почесний донор України» вручили Євгену Опаленику.
Донор, досить давно, більше 15 років, мені здається. Це досить, я знаю, випадково вийшло. У мене виявилася рідкісна група крові, четверта мінус, і подумав, що дійсно ця кров має бути, і як, можливо, навіть десь для мене, можливо, для когось іншого. Останній період, це, за останні 3 роки, 4-5 разів, це мінімум рік. Там є інтервал, мінімум 2 місяці. В мене як там виходить по роботі, тоді ж якраз приходжу і здаю. Буває, що здаю для когось. Також знав, не то, що одну людину, пам'ятаю, якраз шукали людей з четвертої мінус, тому що дівчинка була хвора на рак, і ми тоді їздили до неї в Львів і здавали там кров.
Посвідчення і знак вручили також Наталії Комарницькій та Роману Мирону. Жінка від коментарів відмовилася.
Перший раз я здавав кров, коли був курсантом Львівської школи міліції. То було 84 рік. Після того регулярно здаю кров. Останні 10 років, може 10, може 8, кожні 2 місяці, згідно, як положено по закону України про донорство. Почуваю себе прекрасно, допомагаю людям, допомагаю Збройним силам України, які приймають нашу перемогу. Сина загітірував, теж ходить здавати кров.
Нагороджували трьох людей з великим задоволенням званням «Почесний донор України». Це люди, котрі впродовж як мінімум 8-10 років систематично здавали кров. Залучили до донорства своїх рідних, своїх родичів, своїх колег. Зараз на Закарпатті нараховується близько 3000 почесних донорів України. Останні роки небагато таких людей, котрі удостоєні звання, бо щоб бути почесним донором, потрібно здавати кров не менше як 40 разів безкоштовно у максимально допустимій дозі, тобто по 450 мл.
За словами Марії Фантич, донорів потребують щодня. Охочі здати кров можуть з 9 до 14 години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.